В Сполучених Штатах встановилася дуже чітка позиція щодо Зеленського. Трамп починає прив'язувати постачання зброї до відставки Зеленського. Європейці починають максимально допомагати зі зброєю, фінансами Україні. З'явилася свіжесенька інформація про те, що американська сторона завершила підготовку до візиту Трампа в Китай. Путін не довіряє Трампу, він боїться Трампа, тихо ненавидить Трампа, і можна по тональності російських речників зрозуміти, що вони просто знущаються із Трампом. Вітаю, друзі. Ну, Саудівська Аравія, Джидда, зараз фактично всі наші голови розвернуті в той бік, і ми всі сподіваємося на якийсь результат, дуже б хотілося. Але є таке відчуття, що після цієї історії із 28 лютого в Сполучених Штатах встановилася дуже чітка позиція щодо Зеленського. Тобто Трамп навіть при всьому розумінні ваги Зеленського тепер для України і неможливості його переобрати, раптом заговорив взагалі про, ну, фактично прямий розмін Зеленського на постачання зброї. Або, ну, те, що, власне, частина патріотично налаштованих людей говорила, що доки Зеленський буде, перемоги Україна не матиме. І Більд по слідах цих експертних оцінок і тепер вже поведінки Трампа публікує статтю про те, що Трамп починає прив'язувати постачання зброї до відставки Зеленського. Якщо ти справжній патріот держави, то склади повноваження, і Україна отримає всю зброю, яку необхідно. Але загалом можна сказати, що сам Зеленський поводиться певним чином таким, що він підвішує можливість зблизитись з Америкою. Він отримав якийсь дуже сильний імпульс від європейців, і він зараз якраз серфить цю хвилю європейську. Ми бачимо, європейці починають максимально допомагати зі зброєю, фінансами Україні. Ну і ця європейська конструкція безпекова починає на тлі такої непевності Трампа формуватися. І для неї, ну, в цій конструкції є місце для України. Найдивніше те, що коли Трамп починає ув'язувати постачання зброї з присутності Зеленського на чолі держави, Зеленський мав би бути дуже обережний, особливо в ситуації ведення переговорів з американцями. Мені здається, що те, що переговори відбуваються в Саудівській Аравії, є більш ніж кричущим, тобто американці відмовились навіть в Європі проводити ці перемовини, тому що вони мусять демонструвати Зеленському, що ставка на Європу, що Європа захистить, це слабка позиція. В чому, власне, гра Зеленського? Зеленський хоче затягувати історію переговірну на довго. В Трампа нема часу на це, йому потрібен успіх, успіху нема. Путін хоче, ну, Путін виклав такі хотілки, перепрошую, що задовольнити їх з українського боку, ну, просто нереалістично. Тим більше, що жодних дійсно безпекових гарантій ніхто в Україні не збирається надавати. Тоді гра має зводитись до того, що Путін, який починає ставати дибки проти Трампа, а Трамп відігрується на Зеленському, Путін мав би бути, по ідеї, покараний. Але за рахунок чого? З'явилася свіжесенька інформація про те, що американська сторона завершила підготовку до візиту Трампа в Китай. Оце, чесно кажучи, вже велика, ну, розмова у вищій лізі. Тому що те, що місяць проговорив Трамп, вже будучи президентом, фактично постійно що 12 годин чи що 2 години міняючи думку з приводу тої чи іншої події і залякуючи партнерів, фактично лише вивішуючи морквинку перед носом Путіна. Ну, Путіна можна віслюком називати, але на морквинки він не ведеться. Путін не довіряє Трампу, він боїться Трампа, тихо ненавидить Трампа, і можна по тональності російських речників зрозуміти, що вони просто знущаються із Трампа. В стилі, ну і що ти мені зробиш? От в Путіна завжди є така гра в стилі, що ти мені зробиш? От я гопнік, але я далеко. Ти сиди в Вашингтоні, ти сюди не долетиш і не доскочиш. І що найдивніше, що замість покарати Путіна за гопництво, Трамп сам починає обмежувати постачання зброї Україні. Це наскільки тупа поведінка, ну, <laughs> зразу ж згадується Вінстон Черчилль, що американці приймають правильне рішення після того, як випробують всі неправильні. Очевидно, що сценарій втягування в якісь перемовини Путіна в Трампа в голові сформувався, і цей сценарій зруйнував Зеленський, особливо з грою в 350 мільярдів. Чесно кажучи, мені видалося, що 350 мільярдів це такий чек Путіну, що Трамп каже, я тут втратив свої 350 мільярдів. Якщо ти хочеш Україну, то верни мені негайно 350 мільярдів, знаючи, що 350 мільярдів у Путіна зараз немає, і економіка путінська в не найкращому стані. Але, ну, логіка така, але з українського боку, ну нафіга втягувати знову, розтягувати жувачку з американцями надовго. Зрозуміло, що рішень ніяких не буде і все, і з'явився холодок, так би мовити, в стосунках Зеленського і Трампа, і ти його не порушиш, ну ти його не прогрієш, цей холодок. Але відправляти Єрмака на чолі переговорної групи, ну це абсолютно глупство. Тут виконавчий директор Центру протидії корупції Дар'я Каленюк пропонує понизити градус у відносинах США, замінивши Єрмака на чолі делегації. От що вона говорить? Його, Трампа, неприязнь саме до Зеленського та Єрмака означає, що набагато легше проросійським політикам нанизувати свою адженду, тобто порядок денний. Тому переговірників варто було б змінити, не Єрмака відправляти. Якби Зеленський хотів би понизити цей градус, то йому потрібно було б змінити основну людину, яка здійснює переговори з американцями. Тим більше, що в Єрмака ніколи ніяких успіхів серйозних переговорних не було. Особливо згадати його перемовини з Келлогом у Мюнхені і, до речі, і з Ван І, з міністром закордонних справ Китаю. Тобто, правда, в присутності Сибіги, бо все-таки китайці, вони шанують протокол. Але оскільки, ну, Зеленський, очевидно, відправив Єрмака, тому що, ну, відправляти... Тут питання, а хто головний у американській переговорній групі? Віткофф чи все ж таки Марко Рубіо? Чи радник з безпеки? Тобто у нас нема аналог спецпорученця, якщо Єрмак спецпорученець і одночасно начальник всіх завгосп Зеленського, ну це трохи виглядає дивно. До речі, в 2014 році, якщо згадувати, Порошенко призначив екс-президента Кучму очолювати українську делегацію в тристоронній контактній групі. Потім до послуг Кучми звертався точно той же самий Зеленський. Але коли Єрмак, до речі, підставив Кучму дуже жорстко, змушуючи визнати, по суті, план Штайнмаєра. Ну, Кучма від того петляв, як тільки міг, потім написав якогось дивного листа, склав повноваження і пішов. Оце була фактично, ну, Єрмак спалив Кучму тоді, і Кучма з ними вже мати справ ніяких не захоче. Із досвідчених дипломатів, ну, я не знаю, там є радник Веселовський, наприклад. Тобто, все-таки старших дипломатів серйозного рівня на орбіті Міністерства закордонних справ ще вистачає. І можна було б спеціально когось із дуже тертих калачів дипломатичних запросити очолити переговірну групу. Але ні, Зеленський наскільки боїться і не довіряє нікому, що, по суті, можна сказати, якщо об'єктивно оцінювати, то Єрмак наскільки створив таку капсулу для Зеленського, що Зеленський не уявляє, що робиться в країні. Він живе в якомусь паралельному світі. І, ну, сама думка про те, що коло його порученців може бути розширене, його лякає. Ну, в цьому випадку, який складається зараз, є Петро Порошенко. Але ж страх перед Порошенком, він ну, просто нависає над Зеленським, як дамоклів меч. Зеленський ненавидить тупо Порошенка і страх конкуренції він просто не допускає. Тобто в Трампа це дуже чітко бачить, що Зеленський вже давно свій особистий інтерес і свої страхи виставляє попереду державного інтересу. Через що і пішов шантаж про те, що зброї не буде, бо доки Зеленський не залишатиметься на посаді. The Times пише, що Велика Британія допомагає Зеленському готуватися до переговорів з Трампом, щоб не повторити катастрофи 28 лютого. Ну, справді, я говорив про те, що Кір Стармер зв'язувався з Трампом, зондував його, так би мовити, настрої і пробував щось прорахувати. Але ми ж пригадуємо, що Єрмак, який хитренько вдягнувся в цивільний костюм, а не в фліски і всі ці парамілітарес, сидів і ковтав соплі, і жодної дискусії, наприклад, із Венсом, який просто змішував з лайном Зеленського, він не надав. Тобто, якщо ти не вписуєшся за президента, а сидиш нищечком і сопеш в тряпочку, і хитренько вдягнутий в костюмчику, а Зеленському витикають, що він не в костюмі переговорному, то хтось тут когось підставляє.
І очевидно, що Зеленський наскільки панікує, що він сам поперся в Саудівську Аравію, фактично виставивши своїх переговірників, ну, як напівпрофесійними, напівпридатними. Бо чого б йому пертися, коли, наприклад, в його дітищі, як стверджувала Безугла, в Курській області відбуваються зараз дуже складні бої. Чи це вони під здачу Курщини чкурнули з України, щоб коли раптом російські війська відіб'ють Курщину, то сказати, все перевалити на військових і сказати, що ну от тільки ми поїхали з країни, так і оце трапилось. Словом, дуже важливі події. І мені здається, що, судячи із підготовки до переговорів в Джидді, Зеленського відтягують гуму, відтягують момент якогось покращення ситуації в стосунках, в першу чергу, з Сполученими Штатами, а тим більше сподіваються, що долю України вирішить хтось без Зеленського, і тоді Зеленський лише вискочить на повороті і буде голосно махати руками і присвоювати собі перемогу. Нагадаю, що 1 березня за результатами тендеру Центр захисту інформаційного простору України державне підприємство замовило до кінця року товариство «Медіатека» моніторинг засобів масової інформації на 12 мільйонів гривень. Медіатека має відстежувати, що пишуть, говорять про владу та змінюють ставлення аудиторії до державних структур і топ-посадовців. До моніторингу збиратимуться матеріали про Володимира та Олену Зеленських, Офіс президента, Кабінет міністрів, Верховну Раду, Генштаб, а також всі міністри, керівники відомства, радники, спікери. Треба сказати, що такі моніторинги раніше не робилися і вони робляться зараз з прицілом на вибори. Тобто, з одного боку, вони бігають і десь імітують боротьбу за національний інтерес, але для них національний інтерес починається із забетонування Зеленського у владі. І мені здається, що Джидда їх не порадує в цьому плані. Дякую. Ставте, будь ласка, вподобайки і не забувайте підтримувати Збройні Сили. Вони наша остання надія, не Зеленський і не Єрмак.